Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ми з'ясуємо одне з властивостей світла. Відгадайте загадку, хто поруч іде, а сліду не залишає. Здогадались? Це ж тінь.
Сонце – природне джерело світла. У сонячний день весело бавитись на вулиці, створюючи таночки тіней. Чи малювати, використовуючи тінь від предметів. А якщо день похмурий, чи довгий зимовий вечір, можна використовувати штучні джерела світла, такі як свічка, ліхтарик, лампа. Пропоную повеселитися та побавитися в театр тіней. Для цього знадобиться ліхтарик, папір, олівець і ножиці. Намалюйте на папері героїв із будь-якої казки та виріжте їх. Я намалювала героїв казки Ольги Зубер «Смачний носик». У затемненому приміщенні вмикнула ліхтарик і спрямувала промінь на стіну. Розглядайте тіні, наближаючи до ліхтарика і віддаляючи від нього. Коли тінь більша, а коли менша. Можна розіграти сюжет казки. Тінь виникає тоді, коли на шляху світла трапляється непрозора перешкода. Декому вдається так скласти долоні, що їхня тінь схожа на обриси тварин. Можливо, вам також вдасться так скласти пальці, щоб отримати тіні різних тварин.
У театр тіней можна захопливо бавитись, аби лише вистачило вашої фантазії. Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі, малята!